Вітаємо! Ви дивитесь огляд металевої модельки машини Tesla Model X виробника Автоексперт масштабом 1:24, артикул EL 97188. Дана модель представлена у п'яти кольорах: білий, червоний, синій, чорний та сірий. Розглянемо на прикладі білої машини. У даної модельки відкриваються усі двері, передні вбік, задні підіймаються догори. Також можна підняти кришку капоту та багажника авто. Корпус машини металевий, колеса резинові. Якщо вийняти паперовий запобіжник знизу машинки і натиснути на кришку капоту, то ми почуємо характерний для електромобіля звук розгону машини. Також побачимо світло передніх і задніх фар. У машинки є інерційний механізм. В комплекті до авто йде зарядний пристрій, під'єднання якого до самої машинки, на жаль, не передбачено. Також у комплекті йде набір наліпок з позначкою, характерною для машин марки Tesla. Дякуємо за перегляд і майбутнє замовлення.